Всім привіт! Нарешті дочекалися дня моменту посіву соняшника. Сьогодні у нас 22 травня. Сіємо на діляночці, вона позаду мене, після двох культивацій. І попередник у нас пар. Перед паром була пшениця, перед пшеницею був соняшник Авалон. Історію поля знаю декілька років, тому сьогодні сіємо класику. Звичайно, класику. Вже давно відійшли від євролайтинга. На крайній випадок Грандстар. В цьому році буде Тунка і 5580. Тому чекаю, сидю, чекаю трактора, має їхати, і зніму весь процес. Трошки підпохолодало перед дощом. Сіємо 5 штучок на метр. Так, вже половина площі є. Дощик перестав. Ждемо його на вечір, а краще на завтра, щоб встигли внести ґрунтовий. Друга частина посівної. Зараз будемо вносити ґрунтовий гербіцид. Ось в ставочку зараз наберемо води і їдемо на поле.
Ну, тут і підписано канонір дуо.
Ні, це прилипач.
Друга крайня заправка. 50% зроблено, зараз інші 50% і фініш. І в режим очікування. Ну що, ґрунтовий внесено, температурний режим дотримано, вітер трошки більше, ніж 5 метрів в секунду. Ну, нічого. Трошки додали водички, дуже класно лягала роса, тобто все в планах, все хорошо. Тепер включаємо режим очікування і ждемо сходів, і будемо спостерігати. Я всім дякую за увагу. Питання, критика приймається в коментарях. Сподіваюся, цей випуск було чутно дуже-дуже добре. Я дуже старалася говорити голосно. Всім гарних врожаїв!